В Україні відзначають День прапора. Українські військові вдарили по Антонівському мосту та заставляють відступити ворога. Про це говоримо просто зараз. Це новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Отож розпочинаємо. У бою з росіянами загинув уродженець Тернопільщини Богдан Зуляк. Він був командиром кулеметного відділення однієї з бойових бригад зе ес у, молодшим сержантом. У Мельнице-Подільській громаді земляка зустрічали стоячи на колінах. Вздовж дороги майоріли синьо-жовті прапори. Провести воїна в останню путь приїхали і побратими, і жителі навколишніх сіл. Сьогодні Богдана Зуляка поховають у рідному селі Збручанське. Вічна пам'ять захиснику України. Загинув ще один воїн з Тернопільщини. Росіяни обірвали життя Сергія Марчука. Чоловік родом із села Радошівка, житель села Мізюринці, що у Великодедеркальській громаді. Загинув захисник поблизу населеного пункту Катеринівка на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Сергій Марчук був учасником АТО і з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати незалежність України. Вічна пам'ять. Вбивця трьох людей сидітиме в тюрмі довічно. Таке покарання обрав суд раніше судимому тернополянину. Він у дві тисячі вісімнадцятому році разом із товаришем, розпиваючи спиртні напої, вбили двох, скажімо, колег по застіллю. Через кілька днів чоловік позбавив життя й співучасника злочину. Після цього злочинець упродовж кількох місяців переховувався у закинутих приміщеннях та лісах Тернопільщини. Його затримали в обласному центрі. У справі козаків завершили досудове розслідування. Тепер двоє братів Іван та Андрій, а ще дружина Андрія Тетяна підозрювані у незаконному використанні волонтерських коштів. двадцять другого серпня мало б розпочатися підготовче засідання у суді, але його наразі перенесли. Більше інформації дивіться у сюжеті.
Їх підозрюють у зловживанні благодійними пожертвами та наживі на волонтерстві. Брати Козаки з Лановеччини на лаві підозрюваних. Справу вже передали до розгляду у суді. Окрім Івана та Андрія Козаків, підозрюють у псевдоволонтерстві ще дружину Андрія Тетяну.
Буде проводитись підготовче судове засідання на підставі обвинувального акту стосовно Козака Андрія Васильовича, Козак Івана Васильовича та Козак Тетяни Вікторівни про обвинувачення За частиною третьою статті двісті першої значком два Кримінального кодексу України.
У справі братів козаків змінилися захисники, тож нові адвокати попросили час, щоб ознайомитися з матеріалами справи.
Надати матеріали кримінального провадження, внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року за частиною третьою статті двісті десять два Кримінального кодексу України на ознайомлення з можливістю зробити фотокопію матеріалів кримінального провадження. Тому прошу відкласти розгляд справи, надати час на ознайомлення.
Відтак підготовче судове засідання перенесли. Крім цього, родичі братів козаків клопотали про побачення з чоловіками, і суд таке прохання задовільнив. Наступне засідання у справі відбудеться двадцять дев'ятого серпня.
Сигнали тривоги у Тернопільській області та місті не змінили. Про тривогу в Тернопільській області та місті сповіщає єдиний звук – поривчасті звукові сигнали електросирени, які тривають три-п'ять хвилин і означають «Увага всім». На цьому наголосили у Тернопільській О В А та Тернопільській міській раді. Після того, як ви чуєте такий звук, потрібно увімкнути телевізор, аби дізнатися більше про вид небезпеки та інструкцію подальших дій. В Україні має побільшати бомбосховищ. Відтепер вони повинні бути заплановані у всіх новобудовах. Відповідний закон вже підписав президент. Пункт про бомбосховища має бути обов'язковим на стадії планування та забудови. Орган державного архітектурно-будівельного контролю відтепер може відмовити у видачі сертифікату про готовність будівлі до експлуатації, якщо забудовник не завершить роботи з обладнання бомбосховища. Окрім цього, законопроєкт передбачає наявність інженерно-технічних засобів для евакуації маломобільних громадян у будівлях, де постійно проживають більше п'ятдесяти людей та в спорудах, де тимчасово можуть розміщуватися більше ста осіб. Укриття повинні бути у постійній готовності. Горів житловий будинок, пожежа трапилася у селі Ридодуби Білобожницької громади. Вогонь знищив покриття та перекриття на площі шістдесят метрів квадратних. Речі домашнього вжитку пошкодив облицювання стін. Також у місті Монастириська зайнявся трактор. Вдалося врятувати транспорт із напівпричепом та орієнтовно шість тонн зерна пшениці, яку він перевозив. Причини виникнення обох пожеж встановлюють.
Задимлення у Тернопільській області в обласному гідрометеорологічному центрі підкреслили, що явище, яке наразі спостерігається, це імла. Вона може бути спричинена проведенням сільськогосподарських робіт на території центральних та південних регіонів України. Це явище фіксують водночас деякі станції гідрометеорології в центральних регіонах України. Інших джерел задимлення чи пожежі на території області не зафіксували. Про це повідомив голова ОВА Володимир Труш. вісімнадцять років поспіль двадцять третього серпня відзначають День державного прапора України. Сьогодні жовто-синій стяг має особливе значення. Він є символом свободи і незалежності. З нагоди свята у парку Сопільче відбулися урочистості. Там побували і наші кореспонденти.
Мешканець села Росохач на Чортківщині Володимир Мармус знає ціну українського прапора як ніхто. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року разом з односельцями підпільно розвішали по місту чотири синьо-жовті прапори. За це він отримав шість років таборів суворого режиму і п'ять років заслання.
Наяву, знаєте, гордимося, що він висить над нашими головами, що держава захищається на Сході під, під нашим національним прапором.
Тернополянка Інеса Мендрунь приходить вшановувати День державного прапора щороку. Сьогодні взяла з собою доньку.
Наш прапор став не просто символом нашої держави, а символом незалежності, боротьбу за нашу незалежність, за нашу волю. Цей стяг майорить <laughs> над звільненими містами.
Під час заходу голова військової адміністрації Володимир Труш вручив державні нагороди рідним загиблих військовослужбовців. Вдова капітана медичної служби Андрія Місяця показує орден Богдана Хмельницького.
Боляче, дуже боляче. Я, ми шість років тому на День прапора двадцять третього серпня були в Києві з чоловіком, з дитиною, йому також вручали нагороду. І також виходили матері, жінки посмертно.
Сьогодні у День прапора бажають лише одного – перемоги.
Сьогодні хотілося б побажати всім нам швидкої перемоги, впевненої перемоги. І те, що вона буде наша, ми знаємо, ми віримо в це. І ми закладемо всіх зусиль.
Склоняємо голови перед всіма нашими героями, перед родинами наших героїв. Дякуємо за ваших синів, дякуємо за наших захисників, які сьогодні віддали найцінніше, що в них є, її власне життя, щоб була Україна, щоб був синьо-жовтий стяг, щоб був наші символи, гімн, наш тризуб.
Синьо-жовтий прапор сьогодні для всього світу є в першу чергу символом мужності і героїзму. Це є символ відваги, символ боротьби за нашу українську державність і незалежність.
День прапора України почали відзначати у дві тисячі четвертому році за наказом Леоніда Кучми, а сам державний прапор був затверджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеницю.
Патріотична атмосфера всюди. У Бережанах пам'ятник Тарасу Шевченку святково одягнули. Тепер кобзар у центрі міста у вишиванці та з синьо-жовтим прапором. Як зазначили у фейсбук-спільноті «Береж-інфо», вдалося завдяки подружжю внутрішньо переміщених осіб з Краматорська Олексі та Оксані Муравльовим. День прапора відзначили навіть в окупованих українських містах. Партизани нагадують рашистам, що їхня влада тимчасова. А синій та жовтий кольори скоро майорітимуть в усіх містах незалежної України. Так в Таврійську, Каховці, Новій Каховці, Енергодарі, Токмаку та Бердянську з'явились листівки з привітанням від Народного спротиву України. На листівках партизани зазначили, що синьо-жовтий стяг – це символ, під яким ми здобули незалежність, і під ним же й знищимо рашизм. Допоки її чоловік та син захищають Україну, Ангеліна шиє синьо-жовті прапори. Її роботи є за кордоном, використовують благодійні організації та навіть вкривають труни українських військових. Неймовірну історію переселенки із Краматорська, яка переїхала на Тернопільщину, слухали наші журналісти. Тож дивимось.
Звуки яких там, якоїсь артилерії для нас, ну, скажімо так, звичні більш, ніж викликає якийсь там жах.
Ангеліна згадує свою рідну Донеччину. Жінка народилась у Краматорську і з дві тисячі восьмого року змушена була жити на два міста. У Бахмуті вона лікувала онкологію, у Краматорську працювала. Війна для сім'ї Ангеліни почалась не в лютому з повномасштабного вторгнення, а ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли у центрі Донецька розбили її машину, тому що там був маленький прапорець України. А вже через два дні на Донеччині не було жодного українського стяга.
Коли ти з нашого вікна бачиш рай, райраду, і там завжди був прапор. І одного ранку ми встаємо, і там немає прапора, а піднята ганчірка, їх триколор. Вони знімають наші прапори, і вони прибирають наш м'який знак. Донецьк, Луганськ.
От тоді жінка вирішила, потрібно шити прапори. Купила тканину, нитки і взялася до роботи. Перші свої роботи Ангеліна подарувала військовим, адже у дві тисячі чотирнадцятому українські захисники на Донеччині не мали жодного стягу. Тепер прапори, які пошила Ангеліна, є за кордоном. Їх використовують благодійні організації. І найжахливіше – прапори, які шиє Ангеліна, вкривають домовини українських захисників.
два і чотири на один і шість – це стандартний, і три на два – це якщо на цинкову труну. Я завжди прострочую, прокладаю подвійний шов по кутках. Це моя, ну, фірмова, скажімо, фішка.
щоб вони служили довше. І завжди пишу життя і перемога. Але коли шиєш прапори на труну і розумієш, що ти ані не потрібно прокладати подвійний шов, ані писати саме ці стверджувальні, життєстверджувальні слова, то ну, ну, боляче.
Наразі Ангеліна переїхала у Борщів. Тут продовжує шити українські стяги, передає їх і своїм коханим чоловікам. Син Ангеліни Михайло та чоловік Андрій захищають країну на сході. Михайло у перший день війни записався у Харківську тероборону. Згодом відправився на передову. Хлопець народився у сорочці, розповідає Ангеліна, адже за півроку війни двічі дивом вижив. Вслід за сином на фронт пішов і чоловік Андрій. Тому, каже жінка, старається підтримувати не тільки захисників своєї сім'ї, а й усіх військових.
У нас зараз така ситуація, коли син замість батька, <laughs> навіть своєму батькові Андрію, Андрій у нього консультується, там, Михайло, що мені потрібно, скажи там, то там, що ти мені порадиш. У нього відповідь: па, я тобі вже висилаю.
На своїй фейсбук-сторінці жінка часто влаштовує благодійні аукціони, де безкоштовно розігрує прапори. До таких аукціонів Ангеліни приєдналась і її мама. Жінка малює картини.
Як би мені не було тяжко, як мене не болить, як воно... А я малюю, тому що коли я малюю, я знаю, що я потрібна.
Наразі Ангеліна хоче розпочати ще одну справу – шити подушки для українських військових, які лікуються. Допоки ж робить стяги із впевненістю. Скоро у повному сімейному складі повернуться до Краматорська та піднімуть український прапор на звільненій землі. Друзів та партнерів України повинні знати усі. Кожен лідер, який підтримує нашу державу в скрутні часи, тепер матиме своє символічне місце на Алеї сміливості. Таку локацію з нагоди тридцять першої річниці незалежності створили у Києві на площі Конституції. Президент Володимир Зеленський наголосив, що на цій алеї будуть вказані імена політичних лідерів та інших представників країн-партнерів, які надають Україні важливу підтримку з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І першим таким лідером, відзначеним на алеї сміливості, став президент Польщі Анджей Дуда. Встигають воювати і не забувають про державні свята. Тернопільські захисники прямісінько з передової звернулися до людей, щоб привітати із Днем прапора і з Днем Незалежності.
З Днем прапора, рідний Тернополе! З Днем Незалежності, рідна Україно! Слава Україні!
Якщо не любите розчинної кави, художниця із Копичинців розкаже, що з нею робити. Малювати картини, наприклад. Спершу Ірина малювала для себе і не показувала свої роботи нікому. А коли вирішила поділитись напрацьованою творчістю, здивувалася. Людям подобається. Зараз малює для себе, проводить майстер-класи для дітей і зізнається, живопис допомагає розслабитись. А малювати кавою – це справжня ароматерапія.
Так можете більше роздути. Можна ворожити на кавових бризгах. У вас Москва горить.
До речі, оператора. Горить Москва.
І нехай поки що тільки на моєму кавовому малюнку, але все ж, перша робота вдалась. Це художниця Ірина проводить мені такий невеличкий майстер-клас, як малювати кавою.
Процес не складний, як на мене. Просто треба кава, вода і все. Ну і бажання малювати.
Окрім як для себе, Ірина ще малює із дітьми, проводить їм такі майстер-класи. Саме по собі малювання – це терапія, каже художниця, а якщо малюєш кавою, це ще й аромотерапія.
Малювала для себе, нікому не показувала, бо того, що думала, що це мистецтво не є таке е, особливе. Але потім вирішила показати людям, і людям сподобалось.
Майстриня експериментує і, окрім кави, у своїх роботах може використовувати різне, навіть напої, наприклад, буряковий сік чи домашнє вино.
Це мене надихнув е, півник. Я його дуже хотіла намалювати. Я такого півника хочу вдома.
Це поєднується з фарбою?
Це не фарба, це вино. Просто так, вино при висиханні, воно дає такий колір. Ну, більше кави, мені подобаються кавові відтінки. Ну, взагалі такі е, пастельні кольори мені ближче до душі.
А ще майстриня пече пряники і теж розмальовує їх кавою.
Більше почала малювати на печеньках, того що це як натуральний продукт. Не харчовим барвником ми малюємо, а натуральним продуктом. І сам смак печива, якийсь він зовсім інший.
Свої кавові картини Ірина переважно дарує. Зізнається, була здивована, коли з інтернету дізналася, що малювати кавою досить популярне мистецтво, та все ж радить пробувати. Достатньо придбати розчинної кави, розвести її водою і малювати. Настрій це точно підніме, допоможе відволіктись і, можливо, з'являться нові цікаві ідеї.
І наостанок до новин погоди жителів Тернопільської міської територіальної громади попереджають про погіршення погодних умов. За даними Тернопільського обласного центру з гідрометеорології, вночі двадцять четвертого серпня у місті прогнозують грозу. Перший рівень небезпечності – жовтий.
Ось такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся із нами. Бережіть себе і не нехтуйте сигналами про повітряну тривогу.